Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання.
Завдяки розробки лепбуку я краще вивчаю та досліджую пробудову тіла людини та її органів та життєдіяльності. З допомогою загадок, ігор та яскравих картинок ми все вивчаємо.
Це мій лепбук на тему "Організм людини". Він у мене у вигляді книжечки. До кожної підтеми у мене є малюнок з будовою, коротка інформація, цікаві факти, загадки. До деяких ще є моделі або ребуси. Я намагався знайти найцікавішу інформацію з різних джерел. Завдяки цьому мені вдалося краще засвоїти матеріал. Ця робота допомогла мені краще пізнати своє тіло та мій організм, з чого він складається та як важливо піклуватися про нього. Мені дуже сподобалося працювати над лепбуком. Я б хотів побільше таких захоплюючих проєктів.
Мій лепбук має різні за розміром книжечки, віконця, кишеньки та вставки. На першій сторінці представлена будова нашого тіла. Тут є така міні-книжка, яка гортається. Зверху є гармошка, в якій заховалися ребуси про людський організм. Ця сторінка присвячена опорно-руховій системі. Якщо розкрити цей конверт, ми можемо побачити цікаву інформацію про м'язи. А це віяло містить цікаві факти про кістки. Ця сторінка про кровоносну систему, всередині якої ми можемо побачити будову серця. Нижче є інформація про судини у такому вигляді. Далі йде сторінка про дихальну систему, в якій показана її будова та як відбувається вдих та видих. Поруч розміщений гаманець з дихальними вправами, які дуже корисні для наших легенів. На сторінці з травною системою є вкладка, яка розкладається, загадка та кишенька з цікавинками. На сторінці нервової системи є її будова, кора головного мозку. Це сторінка про органи чуття. Посередині є коло, яке обертається. Також поруч ми бачимо факти про очі. Книжка з цікавими фактами про ніс. Та нарешті цікава інформація про те, які смаки розрізняє наш язик.
Це мій лепбук у вигляді книжки. Тут є людина. В ній можна побачити скелет та органи людини. У мене є сторінка з цікавинками, органами чуття, дихальна система, опорно-рухова система і нервова та кровоносна. Ще в мене є тут дидактична гра.
в яку можна пограти, та загадки. Око, вії та повіки.
Сьогодні я хочу вам розповісти про лепбук «Моє тіло». Давайте подивимось, як це виглядає. Ось тут будова нашого тіла. Тут є кросворд, вірш та цікаві факти. Далі йде шкіра. Тут є будова шкіри. Тут є вирізки із журналів та цікаві факти про опорно-рухову систему. Далі йде кровоносна система, загальні відомості, цікаві факти та кросворд. Далі йде дихальна система. Тут є, з яких органів складається дихальна система. Тут є цікаві факти про дихальну систему. Тести. Далі йде травна система. Та останнє — це органи чуття. Кожні цікаві факти про органи чуття створені на окремій квіточці.
Це мій лепбук за назвою «Моє тіло». В цьому лепбуці є дві будови тіла людини: зовнішня будова тіла людини та внутрішня будова. Розрізняють такі органи: органи кровообігу, органи виділення, органи чуття, органи дихання, органи травлення та органи руху. Головний мозок – це головний орган нервової системи, який разом зі спинним мозком складає центральну нервову систему. Далі скелет. Далі в мене кросворд. Тут 6 питань. Я сподіваюся, вам буде дуже цікаво розгадати його.
Це мій лепбук. В цій кишенці є органи людини, а тут загадка, ще є гра лабіринт.
Тут є будова тіла. А тут треба зупинитися і відгадати загадку.
І неймовірні факти про нервову систему. Мені було дуже цікаво робити цей лепбук.
Мій лепбук має назву «Людина». Тут є скелет людини, серцево-судинна система, органи дихання, нервова система, травна система та органи слуху, будова тіла. Ще тут є вкладка «Корисні звички», вкладка «Шкідливі звички». Тут є вкладка «Що потрібно людині». Також тут є дидактична гра «Органи чуття». Цей лепбук допомагає краще зрозуміти будову організму людини.
Лепбук «Організм людини». Мій лепбук у вигляді навчальної книжки, на кожній сторінці якої представлена певна система органів людини. Для того, щоб запам'ятовування теми було цікавішим, в одній кишенці розміщена її будова, а в іншій цікаві факти та загадки. Я настільки був захоплений створенням лепбуку, що мене неможливо було відірвати.
Особливо цікавим для мене стало створення моделі дихальної системи. Під час пошукової роботи я навчився добирати малюнки і шукати та систематизувати інформацію. Я постійно працював пальцями, а отже розвивав дрібну моторику і свою творчу уяву. Дякую, Ганно Іванівно, за можливість цікаво навчатися.
Ця робота мені допомогла засвоїти і дізнатись більшого про організм людини.
Я можу сказати, що це мій малесенький скарб вивчення анатомії тіла людини.
Це дуже сподобалося і для мене це дуже корисно. Я багато часу провели з моїм татом.
За допомогою лепбуку мені було легше і цікавіше вивчати цю тему.
Створення лепбуку перетворює навчання на веселу та цікаву гру, яка залишає чудові спогади. А результатом неодмінно хочеться поділитися з іншими.
Цікавий світ кличе нас зоря навчання.